Доброго дня! Добрий день!
Добрий день. Добрий день.
Ми тут побачили оголошення, що у вас проходить конкурс реперів «Знай свою батьківщину, пишайся її героями».
Так, а що, ви хочете взяти участь?
Звісно.
Звісно. Добре. Ходіть.
Український народ завжди був твердою крицею, його сива давнина оповита таємницею, щоб його історію вороги не вкрали, її від батька й до сина з уст у уста передавали.
Тож послухайте уважно, хлопці і дівчата, яка в нашої країни історія багата. Розкажу вам, рідні, про село Угринів, що з тисяча шістсот тридцять дев'ятого процвіта донині.
Загляньмо давнину на вісім століть. Родюча земля на місяцем стоїть. Лоскочиться у грі в чистесенькій воді, навкруг поля зелені, дерева молоді.
І від краси цієї не відірвать очей, від денних ароматів і пахощів ночей. Дізнались про це місце кочівники угри, одразу поселились, прийшли вони сюди.
В шістнадцятому столітті тут поляк Янус жив, родючу цю місцину понад усе любив. І прізвище цікаве, Угриновський він мав, ймовірно, ймення для села він таки і дав. Хоча, якщо поглянуть на угрів і угрів,
То можливо з польської тут прізвища Угрів, уже як приналежні угринівському клану, та нам вже не дізнатись тодішнього їх плану.
За Польщі пан Стебільський тут також проживав, палацу дерев'яний він побудував, але москаль проклятий у Першу світову спалив його, віддавши своєму гнильнутру.
Жили тут українці, поляки та євреї, які не забували ідентичності своєї, традиції українські, вони всі добре знали, культуру нашу рідну дуже поважали.
Багато історичних в нас відбулось подій, багато наступальних і оборонних дій, багато тут відомих виросло людей, багато наукових родило тут людей.
багато хто хотів ці наші території, але про це розкажуть інші вже історії.